Держимося, по команді виконуємо, ноги разом. Раз. Борода має бути за турнік.
Так інструктор показує претендентам на службу в патрульній поліції, як слід виконувати норматив із підтягування. Фізичні випробування – вже третій етап відбору до лав рівненської поліції. Вимоги до кандидатів досить жорсткі, жодних поблажок немає. Завдання кожного – продемонструвати свій максимальний результат, бо ті, хто матимуть найкращі показники, і продовжать конкурс.
Ми фіксуємо суто результати, і кожен кандидат покаже найкращий результат. Ці результати ми передаємо в кол-центр на Київ, і вже в міністерстві аналізують результати і вибирають кращих із кращих.
Крім підтягування, кандидати мають пробігти дві дистанції – сто та тисячу метрів. І все це відбувається так швидко, що хлопці ледве встигають відновити дихання.
Важкувато, звісно. Хоч вроді готувався, але тяжко. Ну, мало времени на отдых, на підготовку до вправ. Так, все в темпі, в темпі просто все. Може, і хорошо, що сложно.
Серед претендентів на роботу в поліції як люди зовсім далекі від правоохоронних органів, так і колишні міліціонери. Але ці випробування єдині для всіх.
Звісно, е, всі переживають, так як е, хочуть працювати далі, тому що ну, якби не один рік працюємо і намагаємося пройти в нову поліцію, щоб працювати далі.
У Рівному на початку відбору було близько п'яти тисяч охочих працювати в новій структурі, але після тесту на загальний рівень розвитку, медогляду і фізпідготовки їх стало значно менше.
Станом на сьогодні вже пройшло вісімсот сімдесят кандидатів, які пройшли вже і підтягування, віджимання, і біг на сто і тисячу метрів.
Далі вони повинні будуть скласти психологічні тести і пройти співбесіду, аби наприкінці лишилось лише двісті найбільш достойних звання поліцейського. За тим, щоб усе було справедливо, стежить представник Київського департаменту, яка була першопрохідцем цієї реформи.
Все абсолютно пройшла сама, всі ці етапи. Так що можу сказати, що все чесно. Я є прикладом того. Я бачу зміни. Ось зміни є на краще. Будемо, будемо чекати від нашої держави, від наших е, урядовців підтримки.
Імена щасливчиків оголосять у грудні, тоді вони розпочнуть навчання. Воно триватиме два з половиною місяці, після чого, приблизно наприкінці зими, нові патрульні вийдуть на вулиці Рівного. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».